тридцятого вересня на Сумщині військовослужбовці оперативно-тактичного угруповання «Суми» провели доброчинну акцію «Козацька кров – целюща сила». У подібних заходах бійці беруть участь систематично. Сьогодні донорами стали близько п'ятдесяти військових, серед них і генерал-майор Олександр Нестеренко, командувач ОТУ «Суми».
Декілька тижнів тому було прийнято рішення, запропоновано добровільно бажаючим здати кров, от, яка точно буде направлена на допомогу тим людям, які в цьому потребують. Безумовно, не тільки військові, <clears throat> тому що, бачите, наступальні дії, ну і відповідно в наступі завжди є втрати, на превеликий жаль, тому я думаю, що ця кров піде на поповнення той втраченої крові нашими бойовими побратимами.
Багато військових вперше здають кров, а хтось вже майже заслужений донор України. Але у всіх одна мета – доброчинність.
Мотивація, ну, я думаю, така ж, як і у всіх, щоб допомогти нашим воїнам. І не лише воїнам, а всім, кому буде потрібна кров. Ну, в принципі, давно хотів, тому що це як один із способів, насправді, допомагати людям. Ну, а особливо в цей час це, я думаю, дуже потрібно.
Ні, не перший раз здаю, здаю постійно, коли дзвонять, телефонують постійно. Її ж можна здавати раз в місяць кров. Комусь потрібно допомагати ж, дітям і військовослужбовцям напередку, там все може бути. І здаємо кров. Сказали, здали, не сказали, здали теж.
Я здаю перший раз, до цього не один раз хотів здати, але не було такої нагоди. Ти ж нема ніякого переживання, розумію, є розуміння тільки, що це на благо наших хлопців. Ну, а взагалі незалежно може бути і для діток. Така процедура у нас часто, здача крові.
Здаю не перший раз. Ну, мотивація, щоб допомагати людям.
Кожен військовий добровільно здав по чотириста п'ятдесят мілілітрів своєї козацької крові.
Я ожидал чего-то более такого. Но я видел просто людей, как выносили иногда. <laughs> А я чувствую себя хорошо.
Яку пораду можете дати, хто перший раз здає кров людям?
Э, расслабиться. И надо что-то делать вот с этой вот качалкой. То, что долго качать не очень комфортно. А так просто расслабиться, просто расслабиться. <laughs>
Участь в акції «Козацька кров – целюща сила» вкотре доводить – місто Суми – центр донорів. І незважаючи на загрози російських обстрілів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, містяни систематично здають кров на нагальні потреби як поранених військових, так і цивільних мешканців області. Адже донорство крові – це теж героїчна справа, подвиг, яким можна пишатися.